Дякую, колеги. Нагадаю, з лютого дві тисячі чотирнадцятого року в Україні війна. З лютого дві тисячі двадцять другого повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення. Наше військо, наші Збройні Сили, загалом сектор безпеки і оборони в першу чергу фінансується за наші з вами податки, за податки бізнесу. І тому, коли ми зараз вводимо перевірки і фактично, фактично втручаємось в діяльність і те, як працює наш вітчизняний бізнес, як працюють наші підприємства, це дуже і дуже погано і так не може бути загалом. Я також нагадаю, що вже ініційовано урядом був законопроект вісімдесят чотири нуль один, який мав вже і підняв податки, і всі інші історії, все те, що вимагали наші міжнародні партнери. А це тепер що? Що це за десять один нуль нуль шістнадцять? Що це за законопроект? Для чого він? Для кого? Це точно не на підтримку нашого бізнесу. І Прем'єр-міністр України в першу чергу говорив про те, що він буде підтримувати, а робить зовсім навпаки. Не допомагає бізнесу і, до речі, не допомагає армії. Я вам нагадаю про законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять д, який дозволяє місцевому самоврядуванню допомагати армії. Тому я, Руслан Олексійович, до вас звертаюсь, буду офіційно пізніше письмово звертатися, ініціюю відставку Прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля і відповідні, і прошу надати відповідні підписні листи для цього. Дякую.